Знімайте.
Знімайте на камеру, знімайте
Руку назад.
Одного прізвище Марчук, а другого треба подивитися.
на камеру.
Люкович, будь ласка.
Знімайте все.
Давай піднімемо.
Що ви, що ви витягуєте? Що
А за що ви витягуєте? Він що, злочинець? Що він зробив?
Так.
Він собі колядував.
Він ні одного взагалі нецензурного слова не
Вдарив мене.
Дивіться, дивіться, як ви будете псикати.
Руку назад. Руку назад.
Руби, руби, знімай. Знімай все, знімай.
Я сказав руку назад, бо забризгаю.
Знімай.
А за що ви його будете бризати? Він що, злочинець?
Руку назад.
Чим ви бризгаєте?
А чого ви бризаєте? Він що, злочинець? Що він зробив?
Він вдарив, так, на нього буде відкрита кримінальна справа.
Кого він вдарив?
Мене вдарив.
А як ви, а як ви його
Кого він вдарив?
Руку назад.
вдарили?
Кого він вдарив?
Всі стояли.
А ви його
Де, покажіть докази, де він вдарив? Я бачу, як ви його почали крутити тут.
Він співав колядку.
То він як вдарить, то так можна, а як ви його, то вб'єте, то...
Де він вдарив, покажіть, а?
Покажіть, як він вдарив.
І не показуйте сам.
Відійдіть від мене. Руки заберіть.
Та колядував його, до нього накинулися і балончиком псикають.
Слухай,
Що ви робите?
Дивіться, що ви робите?
а ви що дозволяєте?
Ви з ким собі? З ким ви?
З ким? Ти син мені, хто ти мені є?
Мене... Ви мене шарпаєте?
Що ж я не шарпиком відпустив?
Ви мене шарпаєте.
А чого ви огризаєтеся на жінку старшу?
Та ти що? А що ви ся огризаєте?
Та тому що вона мене зацепила.
Я тобі мама.
Що ви зацепили?
І що, що ви мені мама?
Знаєш, то що ти хамиш мені?
Що зацепили? А чого ви? Як ви спілкуєтесь?
Що ви до мене? Я взагалі.
Як ви на ти спілкуєтесь?
Я просто кажу, відпусти людину.
Ви маєте поважно
На
Кому я?
говорити.
ви, на
Не
Чого ви на ти
ви, на ви
рухайте мене.
спілкуєтесь?
хами.
Ви за, ви за
Хами.
Чого ви на
собою дивіться.
Ви маєте
жінку на ти
Ви
право, закон прийнятий
говорите?
маєте право до мене на ти?
державою, Верховною Радою прийнятий закон.
Так.
Так?
Я не бачив особисто, я приходив біля
Покажи.
Покажи прийнятий закон.
Що, що прийняв?
Ви не маєте права.
То до вас можна хамити, говорити, а ви маєте, а ви маєте говорити гарно, завжди з людиною.
Ні, не можна хамити.
А ви до жінки старшої на ти тикаєте, балончиком цикаєте. А чого ви його запсикали? Він що, вам злочинець чи що?
Тому що він вчинив правопорушення.
Яке правопорушення? Яке? Колядувати – це правопорушення.
Ні.
Покажіть мені закон Конституції, що колядка – це є правопорушення.
Ми його вели в райвідділок.
Ви його?
А чого вели?
А чого ви його вели?
За те, що він
За те, що він
Ні.
колядував, ви його вели?
колядував?
Тому що в нього нема документів.
Ти що не колядуєш? Твій батько не колядує,
Тому що в нього нема документів.
А що немає документів?
твоя мама не колядує.
А що, якийсь воєнний час, що треба з документами ходити?
Йоп вашу мать! Що то таке?
Він, не- він йшов з нами для встановлення особи.
Через вас людина може вмерти зараз.
Як? У мене от при собі немає документів, то що тепер мене запсикати в райвідділ?
Не мре.
Підніміть його, підніміть, та що ви його?
То що якесь? У мене немає при собі документів.
Що то таке?
А чого ви взагалі його трогали?
Він собі стояв,
Та тому що він.
Чого ви його
колядував.
Колядував, так.
трогали взагалі?
Тому що він кричав.
Він колядку, він святу колядку колядував.
І що, що кричав?
Ні, коли ми підійшли до нього.
Та й хлопці, я стояла.
Та він собі стояв, колядував, всі люди тут бачили, ви підійшли і запитались.
Хлопці, всі сусіди, ми тут живемо.
Визвіть зараз, хто там старший з вас по контролю, хай приїжджає.
Він.
За що він взагалі тут лежить?
Хай подивляться, та за що?
То запсикали його балончиком,
Тому що він мене вдарив.
А за що?
почали крутити і псикають балончиком, запсикали його балончиком.
На що ви то робили? А на що ви то робили?
Ми його вели в райвідділ.
І що?
Він почав кричати, каже, заспокойтеся.
А чого вели? За колядку ви
Я проходив
Для
його вели.
біля
За що ви його
встановлення
вас, він
забрали?
особи.
не кричав нічого, я особисто.
Ні, я стояла.
Яке не встановлення особи? Ну дивіться, в мене немає документів.
Я проходив біля вас тут.
Так.
Він співав. Ви його взяли, почали ламати.
Так.